Привіт, геймери! Вітаю вас на каналі Alexardas. З вами я, Алекс, і сьогодні ми зануримось в захопливий світ стратегій. Цей жанр вже давно відтворює військові конфлікти, будівництво і розвиток цивілізацій. Від реалістичних тактичних битв до глобальних стратегій. Ми розглянемо найкращі ігри, які вийшли в останні 10 років. Тож, якщо я забув згадати якусь круту стратегію, яка ви вважаєте мала потрапити до цього списку, обов'язково напишіть про це в коментарях. Давайте розпочнемо. Age of Wonders 4 – це покрокова стратегія з тактичними боями, яка переносить гравця в чарівне королівство, де належить вести свою імперію до величі. Потрібно збирати магічні книги, щоб відкривати нові здібності та можливості. Разом зі своїм військом необхідно вступати у фінальний бій за існування світу. Потрібно створити своє унікальне суспільство, задаючи вигляд своїм мешканцям, обираючи культуру та магічні здібності для них. Юніти можуть бути напівросликами-людожерами, ельфами, людьми або якоюсь іншою расою. Їх тут, слава Богу, вистачає. За допомогою заклинань можна посилювати чи трансформувати підданих. Механіки Age of Wonders 4 включають різні способи вирішення тих чи інших конфліктів. Можна застосувати грубу силу, діяти за допомогою чаклунства або замовляти зуби, використовуючи навички дипломатії. Вибір тактики впливає на перебіг розповіді та подальші події, генеруючи різноманітний унікальний контент. Кожна нова сесія значною мірою відрізняється від попередньої. Битви представлені покроковою системою. Є сутички з рядовими монстрами або повноцінні облоги замків. Подано велику різноманітність імперій. Армія тут складається з багатьох-багатьох юнітів з унікальними здібностями. Карти включають величезний вибір ландшафтів, які безпосередньо впливають на ігровий процес. Наприклад, є крижані пустки чи сурові пустелі. Оточення необхідно використовувати в тактичних цілях. На картах генеруються десятки випадкових подій та квестів. Залежно від стилю гри, правитель може повернутися у наступних сесіях як союзник чи ворог. Мастодонт стратегій Цивілізація 6 напхана переважною кількістю механік. Є торгівля, релігія, шпигунство, великі знамениті люди, археологія та багато інших фішок, які дозволять побудувати свою націю різними способами, скористатися можливостями на випадково згенерованих картах і досягти різних типів перемог. У шостій частині з'явилася нова система міського будівництва, в якій ключові будівлі, такі як ринки, храми та казарми, тепер окремі райони. Вони мають бути розміщені на плитках біля міста, а кількість районів, які ви можете збудувати, обмежена населенням самого міста. Тому вам доведеться спеціалізувати функцію кожного міста окремо.
Ще одна нова концепція цивілізації 6 полягає в тому, що вашому прогресу в дереві громадського суспільства і в дереві технологій сприяють дослідницькі бонуси, які ви отримуєте, просто будуючи, покращуючи щось чи борючись з ворогами. Наприклад, основа міста на узбережжі прискорить ваші дослідження в галузі мореплавання, що скорочує кількість ходів, необхідних для розблокування, вдвічі. Але, можливо, у вас немає гарного прибережного розташування. Тому натомість ви вбиваєте три загони варварів, які можуть бути надзвичайно неприємними переслідувачами на початку гри, і натомість отримуєте підвищення до обробки бронзи, наприклад. Загалом, як не подивись, це доволі крута стратегія. Crusader Kings 3 – це продовження популярної серії ігор від Paradox Development Studio, що завоювала любов гравців поєднанням глобальної стратегії та рольової гри в антуражі середньовіччя. Відкрийте собі симуляцію живого світу, повного селян, лицарів, придворних, шпигунів, негідників, блазнів і таємних романів. Ви можете спокушати, зраджувати, страчувати і обводити навколо пальця безліч історичних персонажів. Наслідуйте і підкоряйте тисячі графств, герцогств, королівств та імперій. Станьте благочестивим королем, що завойовує симпатії релігійної влади, або створіть свою власну віру і вступіть у битву між вічною славою та вічним прокляттям. На вас чекають тисячі динамічних подій і рішень, що змінюють долі, створені для будь-якого можливого персонажа в будь-якій можливій ситуації. Ви можете вписати своє ім'я в історію незліченою кількістю способів. Ну, наприклад, з'їсти папу римського. Занурення в атмосферу Duna Spice Wars виконано у вигляді глобальної стратегії, де геймерам необхідно займатися управлінням однією з фракцій, що борються за територію Арракіса. На планеті, повністю покритій пустелею, відбуваються затяжні битви та постійне кровопролиття через політичні чвари. Верхівки не можуть досягти дипломатичного розподілу ресурсів, що призводить до війни між державами та окремими верствами населення, які опинилися в суворих умовах. Гравці у Duna Spice Wars змагатимуться за першість власної фракції, намагаючись відбити владу у супротивника та взяти під контроль його землі. Головним завданням стає боротьба за видобуток спайсу, надзвичайного елемента, що дозволяє продовжувати життя людям та змінювати межі сприйняття. Завдяки даному матеріалу виходить літати між зірковими галактиками та повноцінно подорожувати у всесвіті. Гравці отримують можливість взяти під своє керування будинок Атрейдес чи Харконенів. Доведеться проходити одиночні місії, просувати сюжетною лінією розповіді. У процесі геймплею вам вдасться зустріти величезних космічних хробаків та багатьох інших монстрів, що мешкають у світі. Доведеться відправляти комбайни на збір ресурсів та цінного спайсу, щоб відкривати нові технології та можливості для армії. Користувачі керуватимуть військами та їх переслідуванням у боях, що зв'яжуться між двома ворогуючими будинками, які розпочали свою бійню на Арракісі.
А ми переходимо з пісків у крижану пустку. Наступна гра – це Frostpunk, яка поєднує в собі найкращі елементи ігор на виживання, містобудування та 4X стратегію. Frostpunk є захоплюючою і своєчасною предісторією, в якій зміна клімату спустошує людство наприкінці 18 століття. Ті, хто залишився в живих, повинні шукати набагато ресурсів, що залишилися, намагаючись побудувати останнє місто на землі. Це необнадійлива історія, але вона ефективно повідомляє про майбутні проблеми і готує ґрунт для прийняття важких та відчайдушних рішень. В ігровому процесі Frostpunk просто блищить, змішуючи шматочки з різних знайомих стратегічних ігор у щось на зразок зворотного тропіко. Замість того, щоб егоїстично нарощувати владу над тропічним раєм, тут ви приймаєте рішення за все, що залишилося від людства серед замерзлої пустки. Надія і невдоволення є показниками, як у вас ідуть справи. Незважаючи на те, що похмурість тут дуже відчутна, Frostpunk дає захоплюючий досвід. Геймплей унікальний і різноманітний, історія цікава і може розвиватися по-різному в залежності від вашого вибору. А найоригінальнішими є тут етичні труднощі, які піднімає Frostpunk, змушуючи вас балансувати між потребами особистості та виживанням міста, не жертвуючи при цьому своєю людяністю. І вже зовсім скоро можна буде зіграти навіть у сіквел. Проте це вже зовсім інша історія. Задушливий дим дизельних двигунів, постріли, що відскакують від металу, вибухи, що жбурляють солдатів туди-сюди. І весь цей час чути було тупіт поршневих ніг. Такий ландшафт Iron Harvest – стильна альтернативна стратегія в реальному часі із сучасним геймплеєм та одиночною кампанією. Iron Harvest наповнений безсоромно і безглуздо крутими речами для ботаніків. Блискучий дизайн персонажів, винахідливі механізми та запутане обладнання викликають захоплення. Навіщо вашому великокаліберному кулемету колеса, якщо у нього може бути 8 ніг? Навіщо розташовувати кабіну механізму зверху, якщо вона може звисати знизу? Навіщо використовувати вибухівку для запуску бомби, якщо її можна запустити між двома колесами, що обертаються? Бойову систему надихнула Company of Heroes. Є два ресурси – залізо та нафта, які видобуваються внаслідок захоплення стратегічних точок. Хоча бій, можливо, і не має такої тактичної складності або стратегічної спрямованості, як у великих Company of Heroes, це все ж таки кампанія з видатними місіями. Мабуть, найбільшим сюрпризом є сценарії та оповідання у світі альтернативної історії у стилі дизель-панк, який вважається найкращим у стратегіях у реальному часі.
Скандинавська стратегія Нордсгард з поглибленням у давню міфологію вікінгів, які знайшли Нордгард, місто, сповнене багатств, міфів та давніх легенд. Гра поєднує в собі миролюбну графіку та поступовий розвиток вашого поселення. Однак вікінги швидко охолодили свій запал, коли зустрілися з першою небезпекою в Нордсгард – звірячим холодом, що огортає всі береги та серце острова. Друга небезпека – це дикі тварини та обмежена кількість ресурсів на території. А третє – мерці, що повстали для захисту свого стародавнього царства. Прибувши на острів, гравець матиме можливість розпоряджатися невеликою кількістю ресурсів. Серед них це люди, які не завжди були воїнами. Частину можна зробити ковалями, частину відправити на видобуток їжі, з групи, що залишилася, зробити справжніх лютих воїнів, готових рвати на шматки все за Ярла і Одіна. За допомогою стратегічних можливостей гравець зможе розширити свої межі. Але знайте, що воїнам доведеться їх захищати від постійних набігів. Ваше військо поповнюватиметься не так швидко, а напастей у всій грі просто безліч. Особливо часто люди тут гинуть від холоду. Крім постійних завоювань, гравець матиме можливість прокачати своїх юнітів у дереві умінь. Наприклад, ви можете легко зробити стійкість до морозу головною здатністю, але тоді у війні зі скелетами вікінги битимуться жорстко, проте іноді програватимуть. Управління поселенням тут доволі просте. Будівництво будівель дозволяється після побудови спеціального муніципалітету. Чим більше у вас ресурсів, тим більше самих споруд, але врахуйте, що багато чого псує ландшафт. Railway Empire 2 – класичний тайкун у стилі Railroad Tycoon, присвячений епосі розквіту паровозного транспорту. Гравець бере на себе роль власника транспортної компанії, яка отримує ліцензію на розвиток залізничної мережі у регіоні. Економічна система намагається виглядати серйозно. Крім типового для жанру правила, місто зростає, якщо перевезення задовольняють потреби його мешканців, є ринок паперів, де торгують акціями як абстрактних категорій, на кшталт сировина, будівництво, виробництво, транспорт, так і конкретних транспортних компаній, включаючи вашу власну. У грі можна на ходу, змінюючи масштаб камери, поблизу розглянути будь-який поїзд і навіть прокатитися на ньому під час руху. Самі моделі локомотивів намальовані детально та з увагою до різних дрібниць. У всьому іншому гра копіює свою попередницю, не вносячи чогось нового. Розвиваємо залізничні колії, покращуємо поселення та катаємось по Північній Америці та Європі на поїздах. SpellForce Conquest. Ігровий процес є глобальною 4X стратегією з покроковими битвами. Візуально гра виглядає чудово, з яскравою і детальною графікою, що включає динамічне освітлення і різноманітні пейзажі.
Також у грі присутня динамічна погода та денний нічний цикл, які впливають на ігровий процес. На старті пропонується вибрати один з трьох типів магів – алхімік, артефактор та некромант, складність подолання та стартовий регіон. Після цього нас закидає на карту світу. Частина об'єктів встановлена на жорстко заданих позиціях, частина рандомно генерується. Тут завдання всіх перемагати, захоплювати ключові точки і всіляко домінувати. Під наше командування видають вежу мага, яка і буде головною твердинею ваших сил. Вона не просто стоятиме серед локацій, а й зможе літати туди-сюди, куди нам знадобиться, проводячи своєрідну експансію. Можна як самому створювати юнітів, так і наймати їх з доступних пунктів набору. Після битв наші воїни здобувають досвід і нові рівні, прокачуються при цьому. Іноді ми отримуємо під командування героїв. По суті, герої – це такі ж самі юніти, просто трошки сильніші за середніх. Бої тут досить типові для покрокового бою. Керуємо загонами воїнів чи істот, героями, іноді бійці мають незвичайні здібності. Наприклад, гоблінський шаман може підлікувати серед бою своїх союзників. Карта світу велика, боротися тут є за що. Різноманітних ворогів та точок інтересу теж море. Відгуки гравців про гру переважно позитивні. Гравці високо оцінюють комбінацію стратегії та RPG, а також графіку та візуальні ефекти. Вони також хвалять безліч ігрових персонажів та різноманітність ігрових механік. Sudden Strike 4 – це тактична стратегія в реальному часі, яка занурює гравців у найзнаменитіші битви Другої світової війни. Гра пропонує три кампанії на стороні союзників, Осі або Радянського Союзу, кожна з яких включає кілька місій, заснованих на реальних подіях і битвах. Що у нас є? Деталізована графіка та вражаючі ефекти, які створюють реалістичне відчуття поля бою. Тактична різноманітність у підходах до виконання місій, де кожне рішення гравця може вплинути на результат бою. Великий вибір військової техніки та власне військ, що дозволяє гравцям експериментувати з різними стратегіями. Мультиплеєр на 8 гравців, що пропонує захоплюючі онлайн-битви. Загалом гра отримала позитивні відгуки за глибину стратегічного геймплею та точність історичної реконструкції. Але деякі критики вказували на високий поріг входження для новачків. В цілому Sudden Strike є якісним внеском у жанр стратегій і буде цікава шанувальникам історичних військових симуляторів. The Valiant – це тактична рольова гра, яка переносить гравців в епоху середньовіччя. У центрі сюжету історія відважного лицаря, який має поєднати розрізнені сили Європи для боротьби проти навали зла.
У цьому нам допомагає рольова система прокачування, щоб ми розвивали свого персонажа, вибираючи унікальні навички та здібності. Використовуються тактичні бої, які вимагають продуманого підходу до кожного зіткнення, де правильне розташування юнітів і їх умінь має вирішальне значення. Є сюжетні гілки та вибори, які впливають на розвиток історії та стосунки з іншими персонажами. Ну і куди ж ми без PvP? Змагайтеся у різноманітних PvP режимах, вступаючи в поєдинки віч-навіч або двоє на двоє з косметичною метапрогресією та особливими нагородами за перемоги у рейтингових сутичках. Тут вийшла досить глибока історія та захоплюючі бойові механіки. The Valiant – це чудовий вибір для тих, хто шукає захоплюючу пригоду у світі середньовічних легенд та епічних битв. Що ж, а зараз ми поринемо в класику. XCOM 2 – це тактична стратегія, що продовжує історію боротьби людства проти інопланетного вторгнення. Гра розроблена студією Firaxis Games і є продовженням популярної та улюбленої всіми серії XCOM. Що в нас з'явилося у другій частині? Продумана система укриттів та тактичного переміщення, що дозволяє використовувати елементи місцевості для отримання переваги над супротивником. Різноманітність класів бійців та його здібностей, які можна розвивати у міру проходження гри. З'явилася зброя ближнього бою, що зробило бійців ще більш смертоносними та вразливими водночас. Складні та непередбачувані місії, в яких гравцям доведеться адаптуватися до мінливих умов та нових викликів. Буває, ти думаєш, що ось уже і місії кінець, як раптом висаджується десант і все вже не так радісно. Звичайно, є модифікація і поліпшення бази XCOM, що додає додатковий рівень стратегічного планування. Система перманентної смерті персонажів, що робить кожну втрату значущою і посилює прихильність до свого загону. Гра продовжує кращі традиції серії, поглиблюючи те, що добре працювало, адже тут кожен вибір має значення, а успіх залежить від здатності правильно розпоряджатися ресурсами та ефективно керувати загоном. Хочете захоплюючий сюжет та інтенсивні тактичні битви? Тоді вам у бій з інопланетянами в XCOM 2. Ну і на десерт сонячно-банановий рай. Tropico 6 – це політичний симулятор диктатора, який дозволяє гравцям керувати своєю острівною державою, беручи на себе роль Ель Президенте. Гра розроблена компанією Limbic Entertainment та випущена Kalypso Media. Вперше в серії гравці можуть будувати та керувати кількома островами одночасно, з'єднуючи їх мостами чи тунелями.
А куди ж без політичних інтриг? Адже ми можемо влаштувати вибори, маніпулювати результатами чи навіть ставати диктатором. Гра відома своїм гумористичним підходом до політичних тем, представляючи серйозні питання управління державою в легкому та кумедному ключі. Але не забуваємо про економіку. Ми маємо завдання балансувати між різними економічними стратегіями та міжнародними відносинами для підтримки стабільності в країні. Який же ви ель-президенте, якщо ви не впораєтесь з цим? Загалом, райські втіхи, як завжди, чекають на вас у Tropico 6. Що ж, а яка гра з представлених у рейтингу вам сподобалась більше всього? Обов'язково напишіть про це у коментарі. Ну, а також напишіть, яка улюблена ваша стратегія, яка вийшла останнім часом і яку, можливо, я забув вказати в нашому топі. До нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого!